Розв'язати нерівність х помножити на модуль х мінус один більше нуля. Якщо х дорівнює одиниці, то нерівність нуль х більше нуля розв'язку немає. А отже, х дорівнює одиниці не є розв'язком даної нерівності. Для всіх інших значень х модуль х мінус один – це число більше від нуля. Отже, і х повинно бути більше від нуля. Тому відповідь х належить проміжку від нуля до одиниці і в об'єднанні далі від одиниці до плюс нескінченності. Розв'яжемо нерівність х, що множиться на модуль х мінус один, менше рівне нуля. Якщо х дорівнює одиниці, то нуль х менше рівне нуля, така нерівність виконується, і це значить, що х дорівнює одиниці є розв'язком даної нерівності. Якщо х не дорівнює одиниці, то модуль х мінус один число більше за нуль. А це значить, що х менше рівне нуля. Тому відповідь х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля включно і ще значення один.